Мужній воїн, люблячий батько та дуже добра людина. Все це про Георгія Павлова, який віддав своє життя заради мирного неба для українців. Щоб вшанувати героя та увіковічити пам'ять про його подвиг, була створена меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце на фасаді Криворізького ліцею номер двадцять чотири. Георгій Павлов дев'ять років навчався у ліцеї номер двадцять чотири. З початкової школи його запам'ятали як енергічного, непосидючого хлопчика, але дуже доброзичливого та неконфліктного. Жора, саме так називали друзі та вчителі захисника, ніколи не був осторонь справ, що відбувалися в класі. Його енергія та позитив завжди привертали увагу, тому він мав велике коло друзів.
Він товаришував абсолютно з усіма. Це дитина, яка була завжди і скрізь. Таке враження складалося, що він не було такої справи, і він турбувався про те, що щось відбудеться і без нього. Тому і не дивно, що він не став осторонь отого страшного горя, яке спіткало нас усіх з вами кілька років тому. Його невичерпний патріотизм, його відвага, усе те, що він віддав нам із вами, буде зразком, буде прикладом для майбутніх поколінь. Щемить серце і душа те, що він на небі зустріне перемогу, яка буде обов'язково. Саме завдяки Жорі, саме завдяки хлопцям, які сьогодні обороняють нас із вами.
З дві тисячі шістнадцятого року Георгій проходив строкову військову службу, а після її закінчення продовжив служити в Чернігові, уклавши контракт. Протягом п'яти років брав участь в АТО на Донеччині та Луганщині. У дві тисячі сімнадцятому році був у Маріуполі. Потім його перевели до сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, яка базувалась в місті Авдіївка та, зокрема, на позиції «Зеніт».
Серед учнів він вирізнявся завжди таким поглядом, готовий завжди допомогти, щось там піднести важке. Він запитував, він був дуже такою ввічливою людиною. І відчувалося завжди ось це тепло, про яке, до речі, говорила класний керівник. Мабуть, тому що серце з іншого боку, і воно було більш таким теплим до людей, це серце.
У середині лютого дві тисячі двадцять четвертого року основні сили З С У залишили позиції на «Зеніті». Вийти вдалося не всім, оскільки вихід з Авдіївки проходив під шквальним вогнем противника. Саме там п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце мужнього захисника із позивним «Панда» зупинилось назавжди.
Діти повинні бачити, що герої, вони ростуть поряд з ними. І кожен може ним стати. Це залежить від самої людини, самої дитини. Вони повинні бачити на прикладі тих хлопців, які не побоялися, не втекли, які розуміли, що треба захищати І пішли, подолали свій страх. Він є в кожного, але ж люди змогли, подолали, і все це, діти повинні це бачити.
На відкриття меморіальної дошки прийшли вчителі та учні школи, керівництво району, родичі та друзі загиблого героя. Георгій був нагороджений відзнакою президента України за оборону України, відзнакою командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест» третього ступеня та почесною відзнакою командувача військової частини А сорок нуль сім за оборону Авдіївки.
Слава твоя понад світом, велика ми лине. Хай знають народи усі твоє світле ім'я.
Тепер наш герой буде щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє у квітучій Україні. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.